Вітаємо всіх, на зв'язку «Преміальне кіно». Поки весь світ готується до церемонії «Оскар», ми підготували наш зовсім неіронічний огляд на головних номінантів найнепрестижнішої кінопремії. Хто збере найбільший врожай малини, дізнаємося прямо зараз. Головна кіноантипремія світу «Золота малина» вшановує досягнення найгірших кіношників року. Будь-якого престижу та пафосу вона позбавлена. Журі премії достатньо заплатити $40, дивитися всіх номінантів не обов'язково, а критерії оцінювання не мають жодного значення. Номінації постійно змінюються і часто мають кумедний характер. Номінанти та переможці малини не обов'язково гірші з гірших. Свого часу на премію номінувалися Стенлі Кубрик за «Сяєво», Брайан Де Пальма за «Обличчя зі шрамом» та Джим Керрі за «Маску», Ейса Вентуру та «Дурного та ще дурнішого». Часто лауреатами стають діячі не кіно, політики, співаки та селебріті. Декілька разів найгіршим фільмом року називали політичні пропагандистські документалки, які зараз ніхто не згадає. Тому давайте ж визначимо, що зненавиділи глядачі цього року найбільше. Кумедно, що найулюбленіше число року на цьогорічній «Золотій малині» – це 300. Заінтриговані? Тоді поїхали. Підемо від найменш номінованих стрічок. Палійка. Найнепотрібніше кіно року. Посередня екранізація Стівена Кінга гірше першої кіноадаптації майже в усьому. Але горіти від її жахливості не вийде, адже навіть для цього вона надто нудна. Дівчинка-пірокінетик разом з батьком біжать від агентів. Пригод по дорозі майже немає, герої не розкриті, актори зовсім не розуміють причини своєї присутності, а екшен не вражає нічим, окрім жахливої графіки вогню. Здавалося б, у стрічці під назвою «Палійка» або «Та, що породжує вогонь», найважливіше – це вогонь, але його тут менше, ніж небанальних діалогів. Дешево та нудно – неофіційний слоган картини. Ще й завершити це неподобство автори нормально не змогли. Фінал надто різкий та натякає на продовження, яке, скоріш за все, не вийде. Нащо було витрачати час і кошти на такий обрубок, адже ні художньої цінності, ні грошей проект не приніс. В підсумку маємо одну з найнудніших екранізацій творів короля жахів, а це дуже серйозне звання. У фільму майже дві номінації. Найгірший ремейк він скоріше програє, а ось номінацію юної Райан Кіри Армстронг скасували через вік акторки. Палійка заплатити глядачів на похід у кіно не змогла. І не дивно, адже з таким початком потенційному продовженню можна сказати лише одне: гори, гори ясно. 365 днів. Цей день та наступні 365 днів.
Зв'яжи, гвалтуй мене, поки сили ще, доки збуджує тіло твоє, все, що є між нами.
Польські 50 відтінків сірого. Інтригує. Хоч до слави попередника франшизи не дісталася, проте звання найбридкіших фільмів року вони заслужили. Перша частина про стосунки полячки Лаури та італійського мафіозі Массімо вийшла у 2020 році і зібрала 6 номінацій на малину. За 2 роки зняли одразу два продовження. Чи стали вони краще? Ні на секунду. Актори смішать своїми спробами пограти драму,
There's no us.
Laura!
Сценаристи змагаються у написанні найгірших діалогів, а режисери розриваються між зйомкою мильної опери та кримінальної драми. Слухати та дивитися серйозно цю дитячу постановку, яка хоче видатися дорослою мелодрамою про глибокі почуття, неможливо. Злий брат-близнюк, накачаний садівник з шикарним авто, автори серії явно живуть в паралельному всесвіті. Величезна тупість бореться з нескінченною нудьгою, а посил про визначальну роль зовнішності у коханні до людини лякає та злить своєю архаїчністю. У стрічок 4 номінації, обидві представлені в категорії за найгірший сиквел і як найгіршу екранну пару. Сумніваємося, що це взагалі чесно, тому віддамо перевагу іншим.
Господи, нащо ти це робиш? Усе було добре, доки ти не з'явився знову.
Франшиза закінчилася, і слава Богу. Сумувати за нею ми точно не будемо. Елвіс.
Hello, I'm Tom Hanks.
Так, оскарівський номінант цього року всюди встиг, але весь хейт у найсуперечливішому фільмі цього року забрав лише Том Генкс. Байопік про Елвіса загалом прийняли непогано. Розізлити всіх неочікувано зміг Том Генкс у ролі менеджера співака. Йому дісталися номінації на найгіршого актора другого плану та найгіршу екранну пару разом з його латексним обличчям і смішним акцентом. В актора дуже поганий рік, адже на малину він номінований тричі за два фільми. Тому Елвіс, скоріше за все, принесе йому першу статуетку.
Oh, yeah, Phillips. He makes all those race records with the colored singers.
Well, this fella's on the hayride tonight. After me in the newcomer spot.
In Shreveport? <laughs> No, they are not putting a colored boy on the hayride.
7 номінацій на «Оскар», глобус для виконавців головної ролі, високі оцінки та збори і ложечка дьогтю у вигляді малини для Тома Генкса. 355. Жіночі бойовики не часто стають успішними. Минулого року черговий зразок це довів і став найбанальнішим фільмом року. Команда супер-пупер шпигунок намагаються зупинити Третю світову. Зняв це режисер останнього цвяху в домовину людей Ікс Саймон Кінберг. Набрав топових акторок, але сценарій запозичив у застарілих бойовиків. Ось тільки не оцінили кіно ні чоловіки, ні жінки. Фани Бонда, Борна, Ітана Ханта та Джона Віка Не знайдуть жодної зачіпки в параді нудних кліше. Найбільше шкода Джесіку Честейн, Пенелопу Круз, Лупіту Ніонго та Даян Крюгер, яких взяв у заручники примітивний сценарій. По номінацію отримали акторки Фан Бінбін і Пенелопа Круз.
I'm sorry, I have a family. I'm not an agent, I'm a therapist. And this is really not for me.
Обидві дуже переграють, сприймати їхніх героїнь серйозно важко. Вони в одній номінації, тому поставимо на перемогу китайської акторки, адже в неї є ще одна номінація за інший фільм. Команда Супер-Пупер Шпигунок явно заслужила кращого фільму, але, на жаль, Голлівуд поки не зміг запропонувати їм серйознішого завдання. Світ юрського періоду. Домініон. Шостий фільм у динофраншизі знову зібрав мільярд, але не глядацьку любов, адже це найнудніше кіно року. Здивувати доісторичними ящірками вже не так просто, а більше кіно нічого запропонувати не може. Третя частина другої трилогії навіть звучить нудно. Оригінал Стівена Спілберга мав чудових персонажів і унікальні для свого часу ефекти. Перезапуск 2015-го збільшив масштаб, сиквел у 2018-му спробував поекспериментувати, а триквел 2022-го застряг у самоповторах. Динозаври вибралися з острова на континент, але весь фільм купа нудних персонажів тусить в старих локаціях і бореться з сараною. Як цікаво! Стрічка перевантажена всім, адже намагається здивувати хоч чимось, але ні повернення оригінальних акторів з першого фільму, ні молоді зірки, ні пернаті динозаври, ні екшен з ними у місті не можуть вичавити і краплі зацікавленості. В усіх номінаціях стрічка легко могла б перемогти в менш конкурентний рік, тому всі три скоріше програє. Сценарій перевантажений, але хоча б не противний. Акторка Брайс Даллас Ховард дуже переграє, але не сильно бісить. А в номінації за найгірший сиквел, приквел, ремейк чи плагіат є значно сильніший суперник. Хоча для франшизи Домініон дійсно найнижча точка. Франшиза явно втомилася і їй час піти. На жаль, вона прихопила з собою багато грошенят, які точно не заслужила. Дочка короля. Зіркове та дороге фентезі, яке переробили під дешеве. Найбожевільніше кіно року, яке дивує рішеннями, які можна придумати тільки щоб зіпсувати фільм. Король Людовик прагне безсмерті, яке може дати йому русалка. А ще в нього є донька. Перевантажений та зашвидкий фільм, який майже неможливо зрозуміти, а тим більше відчути. Шикарні декорації та костюми вбиває жахливий монтаж і зйомка. Актори не можуть витягнути цю маячню, а з діалогів висмоктали всю оригінальність. Найжахливіша складова фільму – це комп'ютерна русалка у виконанні Фань Бінбін. Дивитися на неї боляче. На щастя, її небагато. Ставимо на її перемогу, адже в неї ще номінація за 355. Але її колега Кая Скоделаріо переграла всіх своїх партнерів, тому її акторська безпорадність заслужила статуетку.
You're my father.
Yes.
Проте для перемоги самої стрічки в головній номінації старань лише акторок замало. Фільм мав вийти у 2014 році, але дістався екранів тільки через 8 років. Причина очевидна, про нього всі забули одразу після зйомок. І не хвилюйтеся, більше не згадають. Морбіус.
З того світу вороття не бува ніколи, і тому я п'ю життя, мов росу ранкову.
Наймемніше кіно року та найгірший супергеройський фільм за останні роки. Він вип'є вашу кров та висмокче всю життєву енергію без жартів. Студія Sony кілька років безуспішно намагається побудувати власну супергеройську франшизу. Морбіус лише третій її фільм, але вже активний претендент на звання найгіршого, адже гірше просто нікуди. Доктор Майкл Морбіус у спробах вилікувати своє захворювання крові стає вампіром. Історія вражає тупістю, актори лінивістю, а спецефекти жахливістю. Кіно виглядає анахронізмом у 2022-му. Подібна супергеройка виглядала б вигідніше в часи Бетмена і Робіна чи Жінки-кішки. Однак, порівнюючи з Месниками та Вартовими галактики, Морбіус є лінивим і безжиттєвим. Морбіус повільно висмоктує життя з кожного. Номінацій лише 5, і всі з них Морбіус скоріше за все програє. Минулого року були сценарії гірші, і режисер Деніел Еспіноса не отримав значного хейту. Актори Джаред Лето і Адріа Архона
Make it mean something. I can help you.
зіграли дуже ліниво, але хоча б не жахливо. Морбіус точно є найгіршою супергеройкою року, але не найгіршим фільмом. Серйозно до Морбіуса ставилися тільки творці. Але глядачі вирішили, що це не трагедія, а скоріше комедія. Піноккіо.
Це ж було вже.
Поки один Піноккіо їде на Оскар, інший збирає малину та стає найбездарнішим кіно року. За 80 років Дісней розучився адаптувати Карло Колоді. Десятиліття компанія Дісней перезнімає свою анімацію з живими людьми. І вперше злагоджений конвейер дав настільки серйозний збій. Нудного Піноккіо викинули одразу на стрімінг Disney+, але малина його знайшла. Врятувати застарілу адаптацію, розбавлену натяками на сучасність, не змогли ні зірковий каст, ні культовий режисер Роберт Земекіс. Жахлива графіка, примітивний гумор, нудна пригода, дивна озвучка – все, чого змогла уникнути екранізація Гільєрмо Дель Торо. Діснею явно треба задуматися над якістю, а не кількістю. Найіронічніше, що і свіжий мультфільм, і оригінал 40-х виглядає значно зріліше кіноремейка, який і дітям набридне хвилин за 20. Нагороджувати культового Роберта Земекіса не дуже хочеться, тим паче у провалі стрічки винен Дісней. В акторських категоріях номіновані Том Генкс за роль Джепетто,
Fairy. I did make a wish. I wish that my...
І Лорейн Брако за озвучку Чайки.
He sailed out to sea. He sailed out to sea? That's right, sailed out to sea.
Брако дійсно важко слухати, а на Генкса боляче дивитися, але обох залишимо тільки номінантами. Найгіршим ремейком і фільмом стрічку теж не наважимося назвати. Минулого року ми отримали правильного та гарного Піноккіо від Гільєрмо Дель Торо. Але могли б двох, якби студія Дісней не забула вкласти в дерев'яного хлопчика душу. Доброго трауру.
Good morning.
Найнесмішніша стрічка року, що для комедії фатально. А ще це додатковий аргумент для дискусії про те, що співакам не місце у кіно. Співак Машин Ган Келлі зняв, написав і зіграв головну роль в комедії з жахливою картинкою, дурним сценарієм і слабкими акторськими роботами. За сюжетом молодий актор Лондон розривається між можливістю отримати роль Бетмена та шансом повернути дівчину, з якою вони не розходилися. Абсурд на екрані не здатен ні розсмішити, ні зацікавити. Для кого це знято? Явно не для глядачів. Іронічно, що після фільму йдуть невдалі дублі, хоча ми вже ними насолодилися в самому фільмі. Фани співака можуть отримати задоволення, якщо не будуть дивитися на екран та пропускатимуть діалоги, а будуть лише насолоджуватися треками МГК, яких тут дуже багато. Саме закоханість Машин Ган Келлі точно варто нагородити статуетками за найгіршого актора
Guys, don't touch anything, all right? She'll notice. She's OCD as fuck.
What the fuck did you just do?
Oh, fuck.
та найгіршу екранну пару. Тут представлені обидва режисери – сам МГК і його друг Мод Сан. Вони ж є в номінації за режисуру та сценарій, але у них є сильніший претендент. Мод Сан так само номінований як найгірший актор другого плану.
I love you. Guys! Guys! Guys!
І стендапер Піт Девідсон разом з ним.
Hi, I'm Barry. It is very nice to meet you. Fuck.
Barry.
I'm sorry.
No. Come on, Fat Joseph.
Але їхні ролі невеликі. Ну і найгірший фільм скоріше візьме серйозніший конкурент. Машин Ган Келлі вирішив поприколюватися над глядачами, але вони цього не оцінили. На жаль, не завжди талановита людина талановита в усьому. Білявка.
Красива жінка незаміжня, очей до вас не підійма, вона ще може бути ніжна, але в душі зима.
Найненависніший фільм року, який розізлив майже всіх. В чому ж причина? Стрічка розповідає трагічну історію життя Норми Джин, яка стає Мерлін Монро. Кіно суперпохмуре. Легенду кіно розтинають на очах у публіки 2,5 години. Життя акторки показане чорною дірою без жодного промінчика світла. Її оточують неприємні чоловіки, в яких вона шукає батька, її переслідують психічні проблеми та пожирає жорстока кіноіндустрія. Фільм представляє набір жахливих фактів з біографії Монро, перемішаних із чутками та плітками про життя артистки. 99% часу дивитися на екран просто неприємно. Ще й продовжується це насилля над глядачами і видатною жінкою жорстоко довго. Із завданням перегорнути у труні Мерлін Монро автор Ендрю Домінік впорався чудово.
Але краще б він тримав свою ненависть до акторки та її фанів при собі. Білявка – рекордсмен за номінаціями цього року. Сценарист і режисер Ендрю Домінік точно напрацював на дві статуетки за постановку та текст. В номінації за найгірший дует фільм представлений двічі: Домінік і його проблеми з жінками та два герої в бридкій сцені у Білому домі. Номінанти дивні, тому залишимо їх у спокою. За найгірших акторів другого плану номіновані Ксав'єр Самюель і Еван Вільямс. Ролі в них невеликі, тому не будемо їх чіпати.
Just for the hell of it, not for cash.
I didn't sneer at the cash. I never do.
Але сам фільм вартий перемоги як найгірший плагіат і найгірший фільм року. Безжальне знущання з улюбленої багатьма акторки. Заслужено найгірший фільм року.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать. А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать. А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать. А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Коротше, всі номінанти цього року гідні антиперемоги. А ви напишіть своїх антифаворитів у коментарях. Ставте лайки, підписуйтеся на всі відомі людству наші канали та соцмережі. Та їжте малину, вона смачна. На все добре!
Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись в метро, в її очах печаль торішня, а на вустах журби тавро.